Щорічно у світі зростає кількість пацієнтів, які отримали негативні наслідки після надання їм медичної допомоги. Сьогодні я розкажу, як ми створюємо безпечне середовище для пацієнтів у медичному центрі «Лелека», використовуючи стандарти JCI, за якими працюють всі наші підрозділи. Одним із ключових факторів забезпечення якісного лікування – це є дотримання стерильних умов. В наших операційних ми використовуємо систему ламінарного потоку з подвійною фільтрацією повітря. Також велику увагу приділяємо гігієні рук працівників. Ми використовуємо якісні одноразові розхідні матеріали та імплантовані медичні вироби. Ми маємо своє стерилізаційне відділення з можливістю контролю та відслідковування якості стерилізації. Стандарти JCI мінімізують людський фактор при наданні медичної допомоги. Ми використовуємо постійну ідентифікацію пацієнта перед кожною інвазивною процедурою. Також ми проводимо маркування місця операції, що дозволяє нам провести правильну операцію у правильного пацієнта на правильному органі і на правильній стороні. Також ми працюємо з використанням чек-листів при всіх інвазивних процедурах, що зменшує ризик людського фактору. Для злагодженої комунікації між медичними працівниками ми використовуємо систему ІСБАР. Це дозволяє виключити втрату важливої медичної інформації щодо стану пацієнта при передачі зміни та при переведенні пацієнта до іншого відділення. З метою зменшення ризику залишення сторонніх предметів в тілі пацієнта при кожній операції ми проводимо перевірку наявності всіх медичних виробів з заповненням контрольного листа. Ми маємо внутрішню систему сповіщення про критичні показники пацієнта, що скорочує час реагування лікарів для надання невідкладної допомоги. Процедура роздільного зберігання та маркування медичних препаратів дозволяє персоналу виключити помилки при застосуванні медикаментів. І, звісно, ми поважаємо вибір наших пацієнтів, тому жодна медична процедура не буде проведена без вашої письмової згоди. Перед її проведенням лікар обговорить суть маніпуляції з вами, можливі ризики та альтернативи. Міжнародні стандарти JCI, за якими ми працюємо, гарантують вам якісне лікування та перебування в безпечному середовищі.